Усім привіт! Вас знову вітає розважальний молодіжний тележурнал «Свіжий погляд», який, як і завжди, підготували студенти Київського міжнародного університету. В студії з вами Богдан Піленко. Дивіться сьогодні про таке. Магія кінних прогулянок. Виставка для тих, хто полюбляє казки. Секрети телебачення. Якщо вам набридли сірі будні і ви бажаєте додати трохи драйву у своє повсякденне життя, тоді Кіра Калітовська знає, як вам у цьому допомогти. Подробиці дивіться далі.
Ще кілька століть тому людина навіть не уявляла свого життя без коней. Вони були єдиним транспортним засобом та ефективною робочою силою. Але з роками люди припинили використовувати їх у побутових цілях. Короткий екскурс про життя та особливості характеру цих дивовижних тварин ми проведемо прямо зараз. Ми плекаємо своїх улюбленців, оберігаємо їх спокій і затишок, піклуємося про чистоту і порядок, намагаємося зробити їх життя набагато кращим. А тварини, у свою чергу, відповідають нам взаємністю, вносять в наше життя різноманіття емоцій, створюють особливу атмосферу. Таким чином, коні стають одними з найбільш відданих друзів. Ці тварини дуже розумні і витривалі. Вони не зраджують і не кидають своїх господарів у складних ситуаціях. І хоча тримати такого друга у квартирі неможливо, але існують чудові альтернативи.